Почалися удари по будівлях Т Ц К. Чому саме зараз?
Ворог спостерігає, робить аналізи за процесами, які у нас відбуваються, і вони розуміють, що якщо буде, скажімо, чітко реалізовано питання повної мобілізації, то це може обернутися до них великими проблемами. Тому що, незважаючи на те, що по кількості озброєння, техніки, боєприпасів у них є переваги по основним типам озброєння, наприклад, але головне – це в людях для наших сил оборони України, для підрозділів частин, ну, хоча б ті, які укомплектувати, знаходяться на лінії зіткнення. І якщо вдасться їх нам укомплектувати, а цим займатися повинна держава, а не військові функції різні. І тому так чи інакше, що це наші внутрішні питання, вони це вивчають, слабкі місця, і тому намагаються сприяти загостренню ситуації, пов'язаної з центрами комплектування. Територіально, якби по будинкам вони знають розміщення ще військкоматів, ну і проти, і потім роблять дорозвідку агентурну і наносять удари, щоб зірвати цю роботу. Тобто, безумовно, центром комплектування треба переміщатися на інші місця.